Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую на чудове, тепле відео, новорічний, новорічні прикраси, новорічний дизайн в Юску, декор, все до нового року. Це просто я в захваті. Так, вмощуйтесь позручніше і будемо з вами дивитись, розглядати. Дивіться, який класний дерев'яний. Написано статуетка. Ну добре, хай буде статуетка, але він дуже класний. Тут справжній такий ланцюжок висить. шістсот п'ятдесят гривень, завжди низька ціна. Ялинка, яка світиться, всередині гірлянда є. Правда, вони без батарейок, тому не можу ввімкнути. триста сімдесят п'ять гривень. Дуже багато підсвічників, дуже багато підсвічників різноманітних зараз привезли до, до новорічних, до різдвяних свят. Звичайно, дуже багато дивляться оці е, гілочки з шишками. І надзвичайно круто дивиться сама ця ваза. Має вигляд, дивляться, куди вона дивиться. Виглядає, звідки вона виглядає. Має вигляд. Гілочка сто тридцять п'ять гривень. Ось така гілочка. І ці величезні свічки, які можна ставити в ліхтарі. Оці лед свічки величезні. Ось, спеціально підійшов до ліхтаря, щоб показати, але тут же ліхтарі продаються <laughs> разом зі свічками. Три лед свічки. Надзвичайно круто буде мати вигляд, дивитись, не знаю, біля, знаєте, біля ялинки. Біля ялинки тисяча сто п'ятдесят. Ну, ці баночки були минулого року також. Дуже класні. Теж таку маю. Тут така ніби, знаєте, засніжена, засніжена а, зимова баночка. Всередині ставити лед свічку, і вона буде світити. На підвіконні буде теж дуже круто дивитись. Мати вигляд. Виглядати. Так, а цієї ялинки я не бачив. Ой-ой-ой, я взяв в руки, і в мене зараз будуть всі, все в блестках. Це треба так делікатно-делікатно. Взяв її, поставив і все. І в пакеті тримати. Ну, дуже класно вона, мабуть, да, це просто декор. Це просто декор, ця ялинка не світиться, а ось ці вже а, світяться. Це вже йдуть на таймері, і оця ялинка вся світиться. На ній гірлянди, якщо ви помітили. Те ще одна така декоративна прикраса новорічна, це теж на батарейках іде. І тут, напевно, світиться все. Да, бачите, тут гірлянда і, мабуть, світиться ще сам оцей е, прожектор.
Ну, ліхтар. Надзвичайно класні ангели. До речі, можна комусь на подарунок. Це буде надзвичайно класний подарунок, оці ангели. Вони йдуть на батарейках і також світяться теплим-теплим кольором. триста п'ятдесят гривень. Ну, за гірлянди це взагалі просто треба приїхати в Юск і вибрати а, гірлянди. Надзвичайно класна зірочка. А ось таку зірочку я хочу. Тільки куди я її повішу, але вона крута. І, до речі, їх на, е, на цьому, скажіть мені на чому. В магазині вже немає, я дивився. Зараз запитаю, чи є. Я її дуже хочу повісити на вікно. Ну, ще ця маленька, бачите, теж така сама, як ця велика. Ну, вже краще купити велику. триста гривень, маленька двісті. Я знайшов, я знайшов. Ось вона, ця зірка велика, вона з таймером від розетки. Це дуже добре, що не батарейки, і я дуже задоволений, тому що я дивився на сайті, вони тільки в двох магазинах і на остатках. Це ще з минулого року, і вони їх допродають, і вже їх не буде в магазині. Виводять з продажу, тому я її забираю. Ну і ще, ще я вам хочу сказати, що, звичайно, це вже традиція а, в Юску. Ельфи, новорічні ельфи. Зараз ми до них повернемось, подивимось, чи щось нове є. Дивіться, яка гарна, гарний підсвічник. До речі, та, ця таця дерев'яна теж нова. Ціна її вісімсот п'ятдесят гривень.
Є також нові банки для печива, для цукерок. <laughs> Так, банка двісті сімдесят п'ять, це вона. Ось якщо нема можливості у вас тримати велику ялинку, можна придбати ось таку і прикрасити гірляндою, буде теж круто. триста двадцять п'ять гривень. Ось такі ельфи, це новинка, минулого року їх не були. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І такі мацюпосінькі сто вісімдесят дев'ять. Новий плед. Новий плед. Метр тридцять на метр сімдесят. Розпродають квіти, але я вам скажу, вони а, чудово зроблені, тому що, дивіться, тут червоний колір, бордовий такий, тут і зелений колір. А, знаєте, червоний, зелений — це вже такий як символ а, Різдва. Я би ці квіти поставив би в вазу. І, до речі, сімдесят п'ять гривень зараз вони. Ще одні такі теж готові букети новорічні, декори. Тут і бавовна, <laughs> тут і, бачите, теж зелений, червоний колір, і шишки, все так, як має бути. Не дивлячись на те, що тільки завезли е- новорічне все, подушок лишилось небагато. Розібрали двісті гривень, ось такі новорічні подушки на зелений плед. Так, хто пам'ятає тих ельфів з минулого року, да? Ось такі по двісті шістдесят дев'ять гривень вони зараз. А ось ці з шапочками в'язаними зараз зі знижкою двісті сімдесят п'ять можна придбати. До речі, шапка класна. Ну тут же хто має власний дім, ось таких ельфів величезних можна придбати тисячу сто та вісімсот гривень. До речі, ці два ельфи однакові, просто один з витягнутими ніжками, а другий з мацюпоньками. Так, зелені ельфи. Я знаю, що зелені були в іншому магазині схожі з ніжками. Тут це, це кардуплик маленький. Це маленький кардуплик, ось. Зато в нього шапка величезна. Ось такий набір ложок святкових. двісті п'ятдесят гривень. Надзвичайна класна така підставка на святковий стіл, на білу скатертину чи червону.
Так, оцей дідушка надзвичайно теж крутий. Дивіться, які з'явились нові маленькі ялинки. Мацюпусінькі, це, знаєте, когось так привітати, поставити шоколадку, купити шоколадку, да, якусь новорічні цукерки і привітати з Різдвом, з Новим роком. Ну, мелоч, кажуть, а приємно. І, до речі, дивіться, теж нові горщики з'явилися. І вже красиво. Це також новинка. Чи вони були минулого року, я не пам'ятаю. Так, ще одна новинка. Ось такі підсвічники для лед а, лампочок або лед свічок, або можна навіть і справжню свічку. сто двадцять п'ять гривень. Дуже всілякого декору новорічного, надзвичайно велика, великий вибір. І щойно консультант а, Юску мені сказав, що їде дуже-дуже усього багато нового. двісті сімдесят п'ять такий набір. Так, ну куди ж без новорічних килимків під двері. До речі, знаєте що? Можна такі навіть використовувати а, вдома, там, де ви м, стоїте, миєте посуд. Ну, в кого є, а, хотів сказати, пралька, посудомийна машина, то, звичайно, вам такого не потрібно. Великий вибір шкарпеток, куди складають подарунки. Так, шкарпеточки у нас по сто двадцять п'ять гривень бачу. І килимки по сто сімдесят дев'ять. Ні, це штучні рослинки. А килимки, дуже багато паперу. Оцей обгортувачний на подарунки. Не бачу ціну. Ціни ще нема. Ще розкладають все. А папір, дивіться, рулон шістдесят п'ять гривень, дуже хороша ціна. Ну і, звісно ж, багато дерев. Але ми будемо виходити з магазину, я вам покажу. Дуже багато дерев, які світяться. Привіт! Класний. Так, ну ті баночки були минулого року, знову їх привезли. Тут і великі, і маленькі. Маленькі можна на сіль, велику можна на цукор. Або навпаки, це вже як хто захоче. А це хлібниця на святковий стіл. На Різдво ось така хлібниця, мішечок для хліба. Рушники два штуки, п'ятдесят на сімдесят.
Підставки під гаряче тридцять п'ять гривень. Ну і, звісно ж, не обходиться без цієї штуки. Метр сорок на два сорок, ось така велика святкова скатертина. Я шукав оцю підставку в магазині, ну, на поличках, не можу знайти. А ось тут на столі вона, а, бачите, її положили. Надзвичайно теж круто вона дивиться, виглядає, має вигляд. Ось так насправді вона дивиться. Такий вигляд в неї. І дивіться, як гарно, ну дійсно червоний, бірюза, зелений колір. Як гарно вони між собою компонують. Чудово, чудово. Ось я скажу, що на цьому зеленому пледі, який я показував на початку там відео, ось буде круто виглядати ця подушка. Вона коштує триста п'ятдесят гривень і ще є додаткові зірочки, кому треба. Загадуйте бажання. Надзвичайно круті пледи. З одної сторони ось такий, тут світло не дуже добре. Ось такий пухнастий, з другої сторони звичайний, і логотип оленя в сірому та ось такий в біжевому кольорі. Теж ідея як на подарунок, на Різдво, на Новий рік. Своїм друзям, знайомим ось такий плед, метр тридцять на метр сімдесят, двісті сімдесят п'ять гривень. Чудова ідея теж прикрасити маленькими іграшками і буде теж стояти, тішити вас та ваших дітей. Висота сорок п'ять сантиметрів, сорок вісім лет. Так, набір з двох сердечок, бачите, червоний та зелений. сто вісімдесят п'ять гривень. І з'явилась новинка, це новинки, це ось такі гірлянди. А на дві батарейки, вони йдуть з таймером. Теж цікава штучка, треба передивитись. Ось такі гірлянди, це теж з минулого року. Насправді це такі як гілочка, яку можна оздобити будь-де, бачите, і вона йде вже з гірляндою. На три батарейки можна оздобити будь-що, на що у вас фантазія ваша готова. Так, і, до речі, на них ціна зараз знижена, вони по сто вісімдесят п'ять гривень. Довжина метр двадцять, сорок а, лампочок і з таймером.
Ну, а таку зірку повинен, повинні всі мати. Різдвяна, різдвяна зірка. А, до речі, йде м, два види в юску. Одна йде на батарейках, можна придбати, яка працює від батарейок, а інша працює від розетки. Оце саме ця працює від а, розетки. І ось така працює від батарейок. Ну, зараз покажу вам і ту, і ту, щоб ви побачили різницю. Ну і ціна теж відрізняється. Так, ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять промінчиків на батарейках. І ось ця йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім промінчиків. Вона йде на розетку. Висота сорок дев'ять сантиметрів і цієї висота шістдесят шість сантиметрів. І всередині гірлянда, яка світиться. Ціна ось цієї від розетки, зараз вам скажу, п'ятсот гривень. І ціна ось цієї від батарейки триста сімдесят п'ять гривень. Теж новинка, це лед свічка, яка працює від батарейок. Бордова. Ось я знайшов, ходив, ходив, шукав. Бачите, вони є. Ось так вони. Ну, ми вже з вами бачили, як вона, а, який має вигляд, сто тридцять п'ять гривень. І, до речі, ще є ранери. Вони також а, в минулому році були двісті двадцять п'ять гривень. Ну, тут же придивляються люди, стоять, дивляться за а, ялинками, за оцими різдвяними деревами. дві тисячі сімсот вище мене. два, два метри. тисяча п'ятсот трішки менше, метр шістдесят. Надзвичайно гарна ялинка, дуже гарно зроблена. Ну, пізніше будуть ще. Я думаю, я ще прийду, відео познімаю, які ще будуть тут цікавинки та новинки. А всім хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я вам. Всього найкращого.